Друзі, привіт всім! Сьогодні прийшов на таку ямку гарну, хочу половити окуня. Ех, сьогодні був тяжкий день, трохи попрацював, вже не хочеться нікуди йти на рибалку взагалі, думав лягти вже спати, відпочити, але думаю, ще поїду, візьму отаку зимову вудочку, мормишки свої зимові і попробую половити окунця. Така ямка, тут багато ломак, кладки лежать, зараз попробую зайти на ті кладки і половити окунця на черв'яка. Поставлю якусь мормишку. Не знаю, яку то краще її поставити на окунця. Може, щось таке поставлю. Біленьку. Це маленька, дуже щось більше треба. Отаку. Що то поставити? Жовту з бусинкою. <clears throat> Буду ще чіпляти до неї черв'ячка і пробувати ловити окунця. Думаю, що на цій ямці повинні вони бути. Так. Головне мені його не налякати, поки буду заходити по кладці, щоб він ніде не змістився. Бо вудкою то я міг би достати далеко, а мормишкою далеко не достану, тільки біля себе. На дно. Так. Вудочку візьму з собою. І черв'ячки, а остальне хай тут буде.
Так, ну буду пробувати. Головне сильно не нашуміти тут. Хоча мені здається, що я вже нашумів. Обламувати вітки трохи, щоб можна було на кладку хоч зайти. Попробую отут десь сісти на цьому кублі. Да, головне мені не впасти туди в воду. Черв'яки, щоб не впали. Так. Черв'ячка візьму. Начеплю. Не можна зловити його. Отака буде от оснастка. І буду закидати на дно. Пробувати. Обана, тут леска кінчилась на цій вудочці. Та що це таке? Зараз схоже, що я вже до дна дістав. Та не може бути. Аж тут так мілко. Так, хтось брав нібито. Треба йти додати лески і скинути сумку. Щоб якщо я впаду з кладки, щоб не намочити. Ось ніби два рази вже хтось смикнув.
Так. Взяв другу вудку з довшою лескою. Будемо зараз пробувати кидати глибше десь на окунця. Так. Чіпляю черв'ячка. Отак от. Просто отак. О. Все, буду ловити. Як зимою. Не хочуть клювати. Опана. Клює десь тут. Хтось є. Опана, є перший. <laughs> Ти бачиш, де він стояв? Під тою кладкою стояв. Красавчик. один нуль. В мою пользу, хлопці. Є один. Отак тобі. Пішла рибалка. А ну, ще попробую. Бере знову. Дивіться, бере знову. Прикольно, конечно. Давай, давай, бери. Бери, бери.
Треба десь туди далі попробувати перебратися. Половити, може де там буде клювати краще. Якщо не впаду я з того дерева. Так. Так, так, так. Опа. Опа, клює хтось. Опа, на, є. Конець є. Цей невеличкий, правда, що. Але є. Хорошо. Фух. Невдобно тут на кладках, але що зробиш? Малесенький такий. Випущу його. Десь туди далі хай пливе. О. Ти бачиш? Клює. Не чіпляється, видно. Не окунь чи що клює. Окунь же як клюне, то клюне. То щось дзюбає, дзюбає.
Знов хтось дзюбає.